Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Як ви вже зрозуміли з назви відео, розпочинаємо жнива кукурудзи двадцять двадцять чотири. Зараз буквально пару хвилин беремо комбайна і починаємо працювати. Так, Кай, біжи трошки погуляй, поздоровайся з нашими глядачами. Ти такий дядько здоровий, вредний, неслухняний. Як ви зрозуміли, врожаї цього року надпотужні. Сипе цьогоріч дуже сильні врожаї. В когось вісімсот кілограм з гектара, в когось дев'ятсот кілограм з гектара. Хтось уже й встиг задискувати свій урожай кукурудзи. Ну, а ми розпочинаємо працювати. Качани. Ну, як ви можете бачити, от качан відкриємо один, так, як говорять, для блізіра. Качани тут надпотужні. В принципі, коси заберемо. Да, я думаю, сто центнер з гектара десь плюс-мінус, я так думаю. Ну, плюс-мінус, так. Ну все, зараз заводимо комбайна і розпочинаємо молотити. Як кажуть, бункер покаже, що в нас робиться. Ви напишіть обов'язково в коментарях, в кого скільки цьогорічний урожай кукурудзи. Можливо, в когось сипало більше, а то я так категорично, що до, до, до тони. Можливо, в когось і більше. Напишіть, ми прочитаємо, що ви нам написали. Так, розпочинаємо працювати.
Так і жнивуємо.
По втратах, як ми можемо бачити, втрат немає. Комбайн працює хорошо, вимолочує добре. Коротше, якщо серйозно, виломали руками, тут дуже мало було, звісно. Що було, то виламали. Тепер вирішили викосити його. Ну і люди мають забрати. Ну, якщо його не заберуть, то воно все це діло приореться. Цю ділянку ми сіяли нашою сівалкою зерновою, пробували, як воно вийде. Посходило, ви бачили, всходи ви тут, в принципі, бачили це все. Вносився тут одноразово гербіцид нікосульфурон, кропили нікосульфуроном. Кай, тихенько. Ну і зараз докосуємо це все діло. Та й в принципі все. Отакі от жнива. Ну а вам, якщо було так, таке цікаве відео, коментуйте, підписуйтесь по можливості, ставте вподобайки чи дизлайки, якщо вам не подобається. А я докосую далі.
Тут ще в нас буквально пів сотки люцерії, тут заодне вже її викосив, скидав зверху на косілку. Ідемте покажу, скільки вийшло. Ось тут. Ну, я думаю, на дві неділі нашим бичкам буде її. Отака візуальна картина. Покажи, Ір, як вийшло. Отака візуальна картинка вийшла.
Так.
Хорошо в нас комбайн працює, працює без втрат, як я говорив. Врожайність тут приблизно склала десь плюс-мінус сто центнер з гектара. Переведу простою мовою. Це приблизно плюс-мінус десять тонн з гектара. <clears throat> Засміченість чиста, амброзії нема. Комбайн, як ви можете бачити, польського виробництва, фірма WIRAX. Забирає він чистенько. Правда, нема подрібнювача, щоб це все діло перемілював. Ну, нам не потрібно, бо цьогоріч проблема з сіном. Самі розумієте, що посуха така, що жах, нічого не оремо, бо не ореться просто-напросто. Тому люди замовили, просили залишити це кукурудзиння, вони собі заберуть. Ну, заберуть, та й ми, в принципі, тоді вже зоремо цю ділянку. Тріщини жах в землі, вологи нема. Хмуриться в нас уже третій день, але ну, нема дощів. Напишіть, як у вас з погодою, чи є у вас дощі, чи немає. Бо в нас взагалі нема дощів. Не знаю, що це має бути. Посівна теж так, якби вже й ближиться до осінньої посівної, пшениці, там озимі ячмені. Ну, поки не цей. Там бачив, також хлопці показували, що вже ріпак пересівають. Таке, цей рік дуже засушливий. Ну, поживемо, побачимо. Зараз під'їдемо, покажемо вам, скільки ми тут намолотили нашої цієї кукурудзи, поки вона, звісно, в качанах. Потім плануємо, вона трішки собі ще підсохне в качанчиках, а тоді засипемо це все діло в комбайн, та й комбайн нам перемолотить. У нас є теребілка кукурудзяна, ми також самі зробили її з бойлера. Заодне побачите її в роботі, як вона працює. Ну, ідемте подивимося, який врожай кукурудзи в нас склав. А то ми, виходить, взяли вила, взяв навіть мотузки, думаю, о, тут така буде копиця того сіна. Складу зверху, кину маленьким свинкам, хай їдять. Взяв мотузки пов'язати, а там яке? Коротше, пішли.
Ось о, цьогорічний урожай. Тут у нас раз було дванадцять мішків, а другий раз одинадцять мішків. двадцять три мішки. Ну такі, якісь повніші, якісь не повніші. двадцять три мішечки. двадцять три склецьки, отак в наших краях називають. Ну, є й така кукурудза, є й отака, туршуки в нас її називають, що вона не виповнена. Ну, в принципі, з чого вона могла виповнитися, якщо не було ні вологи, ні дощів, нічого не було. Отаке, що маємо, то маємо. Вон стоїть наша теребільня. Оцею теребільнею ми їй перетеребимо всю кукурудзу.
Наговорив?
Наговорив.
<laughs> Що трохи показали?
Качання, блін. Качани отакі. Такі во качани. Да.